Вітаю вас на своєму каналі, з вами адвокат Володимир Круць. А чи цікавились ви питанням позбавлення батьківських прав? Кажете ні? А сьогодні ми поговоримо саме на цю тему. Отже, які існують законні підстави для позбавлення батьківських прав? Які потрібно зібрати документи перед тим, як іти в суд із таким позовом? Які існують складнощі під час розгляду такої справи і чому за наявності багатьох документів, які доводять, що батько, скажімо, не бере участі у вихованні своїх дітей, ви все ж таки отримаєте негативне рішення суду, яким він не буде позбавлений батьківських прав? На всі ці питання ви обов'язково отримаєте відповіді, якщо додивитесь це відео до кінця. Отже, поїхали. Для того, аби позбавити батька батьківських прав, недостатньо лише наявності кількох конфліктних ситуацій, і сам процес позбавлення батьківських прав він не являється правом чи привілеєм, скажімо, дружини, чи засобом погроз, аби спонукати батька до тієї чи іншої поведінки. Це є виключно крайній варіант, який таким являється не тільки щодо одного із батьків, також його таким вважають і судова практика, і суддя, який буде приймати рішення. Саме через призму крайності застосування такого заходу і буде вирішуватися спір. Отже, перед тим, як піти до адвоката чи звернутися до суду із таким позовом, вам потрібно зібрати ряд доказів. Які ж докази можуть бути у рамках такої справи? Перше, це якщо батько не цікавиться своїми дітьми, їхнім вихованням, те, як вони навчаються, не забезпечує їх матеріально протягом, скажімо, короткого часу, це може бути місяць або декілька місяців, то, повірте, це не є підставою для позбавлення батьківських прав. Навіть якщо протягом року батько не цікавиться вихованням своїх дітей, не завжди ви отримуєте рішення суду, яким його буде позбавлено батьківських прав. Але все одно у підготовці до такого позову ви повинні збирати довідки із закладів освіти, де перебувають ваші діти. Якщо це з дитячі садочки, то з дитячого садочку. Якщо це якісь інші навчальні центри, то звідти також. Якщо це школи, то зі школи також. У цій довідці має міститися інформація про те, що батько не приходить на батьківські збори, не приводить та не забирає дітей. Також можете брати довідки від лікуючих лікарів, які також підтвердять, хто саме приводить дітей до лікаря у випадку їхніх хворіб. Також у такій справі ви повинні підтвердити, що батько не бере участі у матеріальному утриманні своїх дітей. Що може бути таким доказом? А доказом може бути, перше, це рішення суду про стягнення аліментів, і друге, це наявність довідки Державної виконавчої служби про те, що набігла заборгованість не менше, скажімо, 6 або більше місяців про стягнення аліментів.
Саме такі документи в своїй сукупності дають підстави для отримання позитивного рішення суду. Але ще одним важливим доказом у такій справі є висновок органу опіки і піклування, який є третьою особою у такій справі, який складає такий висновок, перевіривши соціально-побутові умови проживання дітей, опитавши сусідів на предмет того, чи батько бере участь у утриманні дітей, чи не вчиняє він відносно них якогось фізичного насильства і таке інше. Зробивши такий акт, вони на засіданні виконавчого комітету, скажімо, міської чи селищної ради, відповідно затверджується висновок про доцільність чи недоцільність позбавлення батька батьківських прав. То такий висновок направляється органом опіки і піклування судді, який розглядає вашу справу. Під час розгляду такої справи, подавши всі ці докази, які ми з вами зібрали, суддя їх розглядає через призму того, чи являється позбавлення батька батьківських прав дійсно таким необхідним. Тобто позбавлення батьківських прав – це є крайній захід. Що відбувається в подальшому? Під час розгляду цієї справи ви можете також в якості свідків взяти своїх сусідів, близьких родичів. Також можуть підтвердити те, як батько бере участь чи не бере участі у вихованні своїх дітей взагалі. За результатами розгляду такої справи ви можете отримати позитивне рішення суду. Але буває ситуація, коли, подаючи позов до суду, ви подали довідки від Державної виконавчої служби про наявність заборгованості по сплаті аліментів. Але під час розгляду справи виконавці спрацювали вчасно та наклали арешт на банківські картки відповідача, тобто боржника, батька ваших дітей. І під час розгляду цієї справи отримано доказ, а саме те, що стягнуто у примусовому порядку заборгованість по аліментах. В такому випадку, на жаль, попри наявність інших доказів, ви не отримаєте позитивного рішення суду про позбавлення батька батьківських прав. Але навіть отримавши негативне рішення суду, у ньому все рівно будуть встановлені ряд важливих обставин та зафіксовані у судовому рішенні. В подальшому, через декілька місяців чи півроку, якщо поведінка батька відносно утримання, відносно виховання та матеріального забезпечення своїх дітей не змінилася, і він вже став обачним та не кладе гроші на рахунки на свої банківські картки, тому в нього буде рости заборгованість. Тоді ви знову ж таки збираєте всі довідки, які ми раніше згадували, в тому числі і довідку Державної виконавчої служби про наявність заборгованості, і звертаєтеся з новим позовом про позбавлення батьківських прав. За таких обставин ви, напевно, що у вірогідності 99% отримаєте позитивне рішення суду, яким буде такого батька обов'язково позбавлено батьківських прав. Якщо у вас виникнуть будь-які інші питання з даного приводу, звичайно, що ви можете їх задавати у коментарях та отримати від нас відповіді. У випадку необхідності супроводу у такій справі ви можете сконтактувати з нами за номером телефону, який міститься в посиланні під цим відео. Ми однозначно вам допоможемо. На все добре! З вами був адвокат Володимир Круць.